Це був би якісний надмілкий обробіток. Ось оцей варіант, навіть що він присипаний соломою, мені не дуже подобається. Чому? Ось оце капіляр. Капіляр, який залишився на момент цвітіння у пшениці, коренева система досягає два-два з половиною метра в глибину. Коли ви обмолотили пшеницю, це потужний насос, який з двох метрів глибини висушує ґрунт. Він лишає, ну, капіляри лишаються навіть в мертвій рослині, і вони цю вологу викачуватимуть, ви її втрачаєте. Тому е,
Можливо, у кого є якісь запитання?
качає, на ноутілі качає і втрачає вологу. Да. А, тому агрегат для мілкого обробітку концептуально дуже хороший. А, тут потрібно було просто трошки глибше поставити глибину обробітку, щоб зрізати оце все.
Там просто дорога, я пробачаюсь. Ми тут закатали всі трактора.
Давайте я такого збоку подивимось.
О, а ну, давайте я десь в іншому місці стану, можливо, дійсно я неправильно став.
Шановні колеги, <clears throat> учасники семінару, ми вам показали в роботі дисковий культиватор, колісницю. Ну, призначення машини: поверхневий обробіток ґрунту, зрізання стерни, стерні, бур'янів. Ми тоді, <clears throat> ми тоді маємо можливість боротися за вологу. Ми прикорочуємо випаровування вологи, понятно, і от е, поле покривається ковром. І цим ковром при жарі тридцять тридцять п'ять даже градусів приходимо, дивимося, там розвертаємо цю солому, а там під нею є волога. Тобто проходить процес конденсування. Сонце, жара, земля має все-таки другу температуру, і розвертаємо солому там через два дні, через тиждень, і там є волога. І ця волога зберігається. Ми вже давно теж провели жнива, і навіть буквально вчора ще заглядав перед поїздкою на <clears throat> цей, на битву титанів. Дійсно, там є волога. Ми загнали туди агрегат, цей чизельний. Ну, давай будемо обробляти. Ні, жалко, тому що волога там. Чи можна там посіяти і буде сходи. Ми обробляли всі поля, там дві тисячі гектарів землі цим агрегатом після комбайна зразу, слідом. Я вам скажу, ну, надзвичайно такий Ефект, великий ефект економії боротьби за вологу. Що, що це основне зараз, да, у нас при такій зміні клімату? Боремося за вологу, а волога є, буде врожай.
Другими словами, при мінімальних затратах пального і обробітку зберігаємо вологу.
Не добавлять? Добавляй.
Добавляємо.
Весною.
Добавляємо, хлопці, хто в шахмати гуляє. Ну, не в карти, а в шашки, в шахмати, да? В шахматах є дві такі поняття, як темпи і якість. Темпи – це розвиток фігур, якість – це збереження фігур. І от дуже часто виігрує тот, хто втратив фігури, а виграв партію. От в даному випадку, можливо, і не зовсім якісно. Але ж темпи. Темпи, які ви маєте зробити зразу, швидко, і вітчизняне недорого. Буде імпортне, буде якісніше і дороже.
Шахмати ми поняли. Весною закриття вологи. Як воно?
Ні, не весною. Весною закриття вологи – це трошки інше питання, хоча можна.
Коли, коли, коли подушка сильна.
У вас, у вас є питання, оте, робите на осінь чи на весну. Ви тільки що зібрали урожай. І тут темпи безперечні.
Це, це ми поняли. Весною подушка кукурудзи, закрити вологу потрібно. Як вона працює?
Коли ви весною хочете закривати вологу після кукурузи, ну це, мабуть, не те, що ми бачимо.
Ну, осінню ми обробили глибокорихлителем після кукурузи.
Ні, перед тим, як обробити його глибокорихлителем, треба обробити отак.
Весною потрібно.
Тому що глибокорихлителем ти будеш робити п'ять днів.
Отак. Ця машина,
А, а це ти...
Я говорю, що глибокорихлитель працює осінню, а весною закриваємо вологу.
машина, я, я добавлю вам, добавлю, да, на ваше питання, може, відповім.
Да.
Да. Ця машина працює по стерні, там пшенична, ячмінна, по кукурузі. Дуже добре працює також. Соняшник і ріпак – це не є проблема. Е, да. Якщо молодий, ну, зелений ріпачення стоїть після збирання, е, ну, вісімдесят відсотків приблизно зріза, зрізається. Де такі стовбуряки стоять, хороший врожай, то він там чуть-чуть лишає, лишається. Але коли вже ріпак там підсох, через два дні, то він повністю там уходить <clears throat> після цієї машини. Кут атаки регулюється до тридцяти градусів. Якщо нам потрібно зрізати повністю стерню, ми маємо виставити тридцять градусів. І ми маємо тут повне зрізання. Якщо ми хочемо, наверно, по весні під неї посіяти, то ми зменшимо кут атаки, і вона не буде заходити на глибину там вісім сантиметрів. Вона буде йти на глибину, ну, три-чотири сантиметри, образно говоря. І думаю, що і закриє вологу, і зробить підготовку ґрунту під посів.
А з вашої точки зору зрізати ріпак лучше тоді, коли він зелений, чи через два дня, коли він висохне, і зрізати лучше?
Ні, зрізати треба зразу, звичайно.
От темпи.
За комбайном, слідом, слідом.
Ви маєте темпи.
Вітчизняний виробник Краснянська «АгроМаш» пропонує культиватор дисковий ка де шість «Колісниця».
Краснянський «АгроМаш» хоче запропонувати таку новинку на ринку України. Це є машина, культиватор дисковий, в народі колісниця. Даний агрегат має ширину захвата шість метрів, оснащеним таким колесом, вигнутим в сторону, обвареним, бачите, такими шпицями. Зроблено це колесо з високоякісної сталі, з термообробкою. Ця машина вже ну, два роки вона вже працює на наших полях, якби дослідна, перша. Секції тут вже змінені, колеса стеслені з більші, менші. Ну, як ви бачите, вона жива, вона працює і працює, приміром, ну, дві тисячі гектар вона зробила тільки от буквально зараз за останній місяць. Що є в цій машині? Значить, глибина від чотирьох до восьми сантиметрів. Не боїться ні стерні, ні соняшника, ні кукурузи, ні сої, ні ріпака. Байдуже. За рахунок швидкості бистрого обертання колеса, де повністю, повністю підриває шар, змішує коріння, змішує все з землею і такий робить ефект роси, де під чим зберігається влага. Можна використовувати як і передпосівний агрегат. Теж ми проводили такі досліди і теж це все вдається цій машині. При мінімальній затраті палива, наприклад, там, на диски і так далі, тут мінімальні три-чотири літра там на гектар. Швидкість роботи від дванадцяти до двадцяти п'яти кілометрів в час. Давайте ми перш за все подивимося. Що ще хочу сказати, да, ну, складається вона в три метри, висота менше чотирьох метрів, тобі ж по всіх євростандартах, ну і так далі. Все гідрофіковано. Давайте попробуємо.
Кидає все.
То під сорок п'ять градусів вона її роз, роз, роз...
Да. Зараз він тільки розженеться, бо це воно.